Але на ній не всі були. Ну, а хто, а хтось може хотів ще? То сьогодні, спеціально для тих, е, хто вже був на презентації, і для тих, хто вперше, тобто для всіх бажаючих. От, е, я думаю, що мікрофон у нас сьогодні вільний. Всі бажаючі можуть висловитися. Алік, я тобі надаю слово зараз. Давайте ми привітаємо одного з засновників цього чудового альманаху, Алік Юрцевич, ви всі його знаєте. Будь ласка, хоч мікрофончик надо.
Друзів, сказати, по духу, е, і Пашко Бенд, і їхні друзі, які цікавляться хіп-культурою, е, всім цікавим, романтикою. І ми вирішили, перший, другий альманах ми їм вже тут презентували. І от зараз третій вийшов, і ми хочемо для бібліотеки презентувати. Тут є тридцять один, так, Іван, авторів? О. І тут є Іван Банах, редактор наших альманахів, книг. Це ми їм презентуємо. Є книга Івана Банаха «Повість чудових е, літ». Це якби про чудових людей, от, про таких, як ми. От, тут треба. Також е, хочу е, показати вам е, цікаву фотокнигу People's Book, Hippie Book. Це історія, е, задокументована в фотографіях хіппі-руху в бувшому Радянському Союзі. Е, тут Україна, Литва, Естонія, Латвія і так далі. Це тут є цікаві також фотографії іще шістдесятих років, сімдесяті, тут дуже цікаві фотографії. Це є Ланта, облив себе бензином дев'ятнадцятирічний і спалив. Спалився е, насмерть. Це фактично сталося чотирнадцятого травня сімдесят другого року, а п'ятнадцятого він помер. Ну, так якби сьогодні річниця його загибелі. І сьогодні, до речі, день, ну, як би сказати, е, жертв е, репресій, можна так сказати, то також така дата у нас співпала. І ми би хотіли, щоб того більше не було, щоб... Бібліотека, тримай, так, о, о.
А на минулій презентації теж дарував?
Так.
Ті самі чи другі?
Друге. А так, зараз.
When you're strange, when you're strange, people are strange. When you are strange, faces forget. When you are alone, woman's wicked. When you are waited.
Сходом. І е, недавно приїхав з Гоа, з Індії. Їздив, він також би міг пару слів про це сказати. Е, також е, ну, тут є е, зараз от є Оле, е, Дідовський так.
Надходить ніч, боюсь я тої ночі, коли довкола світ увесь засне, я тільки сам замкнуть не можу очі, загиб спокій і сон мина мене. Я сам сиджу і рию в своїй рані, і плачу, і тужу, плачу.
Захотіли прийняти участь. І думаю, ми будемо вже їх слухати, вже їхню музику. А поки що так музики немає, то ми говоримо про такі деякі речі. І, наприклад, People's
Він має право не виходити щороку, журнал виходить щороку, альманах має право виходити не щороку, і тому ми робимо альманах. Перший вийшов Алік в одинадцятому році, другий в дванадцятому, а третій вийшов.
Так, дванадцятий.
Вона є те, що на сьогодні називається міфом. Вона, люди, які її уособлюють, є авторами чудових творів.
Хто чим цікавиться? Дітки нічого не знають. Я вже дідусь давно. От. Так що можу.
Годинами розказувати про той час. І от так коли собі сиджу і аналізую, друга половина шістдесятих років, чи то була якась аура, чи то була якась енергетика, щось незалежно від мене. Так? Ну, Юрій старший, він ще
Я хотів трохи торкнутися, ну, продовжити спогади. От я собі зараз згадав, саме, може, я мав можливість спостерігати, ну, пан Юрій більше спостерігав, він був старший на той час, спостерігав початок тої.
Солодкий нектар пить, в твоїх очах душею потонути, в твоїх обіймах згинуть і ожить, згинуть і ожить.
Он прозвище Звездный, и пусть в голове его ветер, он все же надежный напарник. Вот мчит по шоссе мотоцикл, навстречу хорошие люди бросаются.
Ну, що тут скажеш? Алік хоче, щоб я сказав щось коротко про захоплення. Ну, очевидно, що для тих людей, які
Хоче, що я скажу щось про мотоцикли і щось таке. Я не хотів сказати про це, я маю щось важливіше. Так само, як хіппі колись змінили світ, змінили історію.
Дощем, розкидані в космосі. Зараз вони Темряві. Важке помирання.
Трошки інакше, ми, можливо, не е, е, розуміємо, як вони зміняють світ.
І бачиться, що з мріями.
То таке індійське приветствие вам хочу вам побажати, то означає, що я віддаю своє серце, свою душу вам. Передаю. Дуже дякую Аліку, дякую Івану. Доля судьби мене, якби доля моя занесла мене на схід.
Ні, я вже не йду. Я відпустився. З Ерджазу, наш колега з Києва.
Хто?
Олександр, да, Ерджаз оркестр.
Да? Ти мене познайомиш?
Ну. А?
двадцять четвертого червня буде Альфа Джаз.
Ще одне лате було. Там жіночка.
Лате хто?
То жіночка.
Лате.
Лариса, то ти замовляла лате? Передайте там, а, або... Іван, я зараз я на велику приїжджав, побачив. Три буси. Та ні. На, раз, два.
Таких і є три?
Там, да, там, от, далі.